Ось в мене гарні такі домашні яблучка, це білий налив. Я їх вже промила, чистенькі. І обов'язково їх потрібно зривати з дерева, не брати із землі, щоб були ще не достиглі. Тепер буду накладати їх до трьохлітрової банки. Скільки помістилося от у мене в банку. Крепко втрамбовувати не потрібно. Скільки поміщається, стільки і додаю. Тепер до банки буду заливати окріп. І відразу ж накриваю металевою кришкою. Відразу ж відбувається такий цікавий процес. Називається він, ще як говорять в народі, ще як говорять, ошпарення. Ошпарити яблука. Накриваю ще одіяльцем і залишаю в такому стані банки на двадцять хвилин. Так, щоб можна було до банки торкнутися рукою, але ще, щоб водичка була теплою. Ось минуло двадцять хвилин. Погляньте, доливала водички повністю доверху майже, і скільки от залишилося. Яблучка в себе вібрали водичку. Тепер знімаю кришку. У мене такої кришки немає для зливу, тому використала звичайну кришку, пробила дірочки, такий собі лайфхак. Закриваю і назад повертаю її до каструлі, зливаю. Маленькі дірочки якісь.
Ось такий сік виходить. І тепер на кожну трьохлітрову банку буду додавати до цієї, до цього соку одну склянку цукру з гіркою. двісті мілілітрів у мене склянка. І додаю сюди ж. Розмішую, щоб цукор розчинився. І буду ставити на вогонь, щоб сироп знову закипів. Як тільки сироп закипів, відразу ж знімаю з плити і заливаю знову ж до банки. Ще забула сказати, що до каструльки я ще долила трішки води, так як ви помітили, яблука, яблука вібрали в себе воду. І відразу ж закриваю кришкою і закручую ключом. І знову накриваю одіялом. Ще забула сказати, що до однієї трьохлітрової банки додати ще пів чайної ложки лимонної кислоти. Погляньте, яка краса вийшла. Смачного!